Всім привіт! З вами актуальні новини МКФКБ. Напередодні вступної кампанії оживилися всі заклади освіти у пошуках потенційних вступників. Для МКФКБ це не разова акція, а звичайне щоденне життя із завчасно запланованими, прогнозованими та рівномірно розподіленими заходами, спрямованими на розвиток молоді, що саме по собі і є завжди важливим.
Хотілося чогось нового, унікального, незвичного, і таке рішення було знайдено – бізнес-бранч. Формат зустрічі як обмін думками між студентами, котрі вдало поєднують навчання і власну справу, та абітурієнтами, які ще не визначилися, бо мають багато сумнівів, і це в їхньому віці нормально. І хоча всі хвилювалися, проте знайомство школярів із студентами справді стало особливим. Ніка ДЕШКО з ідеєю кав'ярні з капібарами, Іван ФОШТЕР із знаннями криптовалюти, Ірина ТУРЯНИЦЯ з розповіддю про діяльність студради, Владислав ХИМИЧ про аніматорство, Ярина МАНЬКО про студентський ютуб-канал, Настя КІНЧ про бізнес-мандрівку до Європи, Катя ПІВКАЧ про власний бренд одягу, Вікторія МУЧИЧКА про хобі в кулінарії, Катерина ПОПОВИЧ про фудблогерство та Софія Ломова і Адріана ГОЛОД про закордонні мандрівки. Ось що пропонували обговорити наші активісти. І майбутні вступники були збентежені шириною уподобань нашої молоді, різниця у віці між якими рік-два, як і очікували, поспілкуватися вдалося у теплій невимушеній атмосфері, де керівник закладу освіти на одній хвилі з молоддю. Кожен присутній зрозумів, що успіх можливий за алгоритмом, вихід із зони комфорту, перший крок, а тоді шляхом спроб і помилок впевнений рух до результату. Наші гості справді були збентежені, адже бажання вступити до коледжу вимагає дотримання вказаного вектора. Приємне спілкування, переконливі коментарі студентів, їхня гостинність, смаколики та дружня фотосесія зі студентами-аніматорами – все це супроводжувалося аргументами на користь МКФКБ. Кенді-бар, шоколадки та печиво з побажаннями від студентів були остаточною крапкою над «і» і розвіяли всі сумніви і підтвердили правильність вибору майбутніх вступників.
Отже, захід виявився дуже цікавим та інформативним. Сподіваємося, нашим вступникам сподобалося. Тому ми вас чекаємо всіх у нашій дружній, великій студентській сім'ї. А ви, друзі, слідкуйте за нашими актуальними новинами на студентському каналі МКФКБ. До нових зустрічей! Слава Україні! Слава ЗСУ!